Сьогодні я покажу доробку в карті. Ви думали, ну, доробку в своїй карті. Ви думали, що я закинув? Да ні, звісно ж. Я її доробив своїм другом. Я покажу доробку тої карти, і ви реально будете знати, що я тут сотворив такого, щоб надало все естетичного вигляду тому місту. Я не знаю, для чого, для чого я так закинув карту, але думаю, що я, я вернувся на карту. Все, я її покажу. Із модифікаціями. Коротше, ну, вірніше, коротше. У мене виник інтерес щодо того, дивіться, тут у нас є офіс. Дивіться, тут у нас бос, е, тобто це є керівник. Е, тут у нас є, тобто тут у нас, типу, е, зал очікування. Тут у нас іде офіс на боса. А, тут і босовий офіс, а це, а це я ще добудовую ті офіси. От. Заходимо в типовий один із офісів. От, бачите, такий офіс. Е, все розташовано з системними блоками. Я, я точно проєктував то все. А тепер ось тут колоди, то вони не виходять в інтер'єр, а тут у нас просто, тут у нас між, тобто між, е, між третьою і, ні, між третьою і п'ятою колодами знаходиться отому кварцеве. А тепер я покажу доробку. От тут у нас машини скажені, і тут у нас є мотосалон. Тобто це зал, тобто очікування. Тобто коли можна спати, відпочити собі. Тут у нас е, сидить вот той е, продавець сидить. Отут можна вкупити. От я забув цінники додати. Я, я не знаю, які цінники мені треба додати, бо я, е, бо я взагалі нічого не знаю, які, <clears throat> які ціни є на е, якийсь мотоцикл, вольтбайк. От, ви пам'ятаєте з попередніх відео, що то було все відкрито, а тепер я вже закрив. От тут у нас іде, треба десь було поставити вазонок або просто поставити колоди в хаотичному порядку. Ні, я не хочу робити в хаотичному порядку. От в тому офісі я працюю. Тобто я бос. А тут у нас іще один бос, тобто заступник боса. От тут там десь пару колод, я не знаю. Я не знаю, що тут у нас має бути, типу. Тут у нас зал очікувань і тут у нас бос. Але я не знаю, як його розташувати. Тут бос. І от, на сходах можна зловити вже давно геморой. Я його, я його не раз ловив. <laughs> Ну, на сходах Майнкрафту. Тут ще треба поставити буде, типу, Типу зеркало чи якусь, <clears throat> якийсь стілець. Хороший стілець. Е, кс, текс, текс, що ж мені замінити? Ай-яй-яй-яй, я не знаю. А, полички, точно. Так, тут ставимо стілець босові. Тут ставимо, щоб персонал міг там свої обставини пояснювати, і ще поставити диван треба. Так, да-да-да-да-да. Угу. Чекаю, ліхтар. Так, мені десь треба поставити морський ліхтар, бо тут, тут в деяких місцях темно. Просто капець як темно. Ну, тут. Чекайте, от тут була якась недоробка. Я тут виправлю все кварцеве, закрию все кварцем. Ну, кварцем або кварцем, не знаю. Але кварцем треба все закрити, щоб нічого не було видно. <clears throat> Вот так. Так, закриваємо і лишити одне вікно. Тобто, я не знаю, на відстані скількох блоків. І от, я не знаю. Я не знаю, я проектував, то я знаю трохи. Але забув. Та не думайте, що я е- ради приколу таку фразу сказав, котру ви щойно почули. От, бачите, от я тут роблю ось таке, то щоб виглядало як, як справжня, як справжня офісна споруда, тобто офіс. Я роблю все з кварцу, але щоб було навпаки. Чекайте, чекайте, треба деяких. Так, треба певну відстань підібрати на два блока. Тут. Чекайте, тут два. Два. Потім тут два блока і все. Йде знову. Чекайте, треба тут другий блок доби-, забити. Тут. Тут не знаю скільки блоків. Так, ви будете казати, в смислі два блока, що ти? А це все тому, що е, треба тут трохи світло. Чекайте. Тут така відстань, така то відстань і готово. То лише на одній стороні я зробив, щоб е, виглядало як... <clears throat> щоб виглядало трохи нормально. Тут. Тут я буду робити окремі кабінки, але я в наступному відео покажу, як, як це буде виглядати. Ну, не знаю, як виглядати, ж треба ще... Е, я його проєктував, от в мене, в мене проєкт вийшов трохи нормальний. Я планую зробити супер велике місто, тобто, щоб воно виглядало як, Як в справжнє місто. Типа, типа я його перетворю в е, Майнкрафті. Я, я взагалі той, хто любить грати в Майнкрафт, то я залипаю, то, то граю цілих, цілий день граю. Я, я таки буваю. А ви такі буваєте? Пишіть, будь ласка, в коменти. Мені цікаво. Чи є якісь люд... Чи є якісь... <clears throat> Чи є хтось, що залипає в Майнкрафт? Десь на пару годинок, чи можна цілих двадцять чотири години залипає? Я так, я залипаю. Таке буває завжди. Чекайте, чекайте, треба ось тут. Розташувати ліхтар в три блока. Тобто іде отак во. Ось так, як ви бачили, така лінія. Тепер роблю тут таке. Тобто, типу. Типу так має бути. От. Я, я взагалі розумію, що я роблю, але, але проєктувати я то спроєктував лише, малював своїми руками, ну а я проєкт десь, десь загубив. Я не знаю, але я запам'ятаю той проєкт. Бо проєктував десь пару днів. Так, треба залізні двері. Тут офіс, зал, зал. Тобто тут у нас зал очікування, тут у нас якісь дилери, типу. А, ні, тут якісь кабінки з тими всякими. Чекайте, треба десь світло. Так, чекайте, щось тут у нас знаходиться. А, та тут. Ага. А це підлога офісу. Офісу з дверима. Угу. Я щось вже заплутався. Так, хто його знає? Мало хто знає, що е, <clears throat> моя любима гра — це Майнкрафт. Але всі знають, от. А мало хто знає, що в мене є давно той канал. Я знаю, що в мене давно є той канал. Ну, я його створював ще в квітні, тобто я задумав спочатку, що для влогів, а то просто я... Я просто назвав його Банан, то і що? Ніяких нарікань нема на ту назву. Я розумію, що, що назва, що назва везуча чи не везуча, пофіг. От тут роблю. Тут у нас іде туалет для персоналу і для якихось. Для відвідувачів тільки, тільки де-небудь туалет треба поставити. Тут у нас має бути якась кабіна, тут у нас буде... Так, чекайте, треба ще тут от світло поставити між кварцевими блоками і все, готово. От так я, в принципі, готово. Тепер роблю маленькі, маленькі двері, я їх виробляю тепер. Тепер готово у нас туалет. <clears throat> Так, де ж кнопка? От, ви побачите через пару місяців ту карту. От, перший, е, перший раз от така карта у мене відпускається. Ви будете питати, чи за ха? Що за херня, а? А я відповім, це не херня, це просто карта якась. Ну я, я не розумію, що, що карти такі в мене трохи погані, але е, я цього разу стараюся робити добре карті. Добрі карти взагалі-то. Чекайте, якщо відстань. Блін, ну чого воно... Чого воно так... Та ти що з тобою, а? Все, на кінець, так. Кнопочку. Блін, ну що з тобою, а? Так, все, на кінець то тепер. Виходимо сюди. Потім закриваємо тут усе кварцом. І, ну, кварцом або кварцем, я не знаю. Забув то. Тепер будемо ставити унітази. Я... Я так не думаю, що тут у нас не до унітази. Так, чекай, у нас такі е, в офісі унітази, ну, такі хороші, фігові. Ну, не знаю. <laughs> Не знаю, як по моїй фантазії якісь унітази. Так, щось замінить. Щось замінює одне. Так, тепер. Так, а де у нас вхід? Ось тут. Чекайте, що за херня, а? Все, на кінець. Тепер тут у нас туалет. Десь треба раковину поставити. Я... А чи тут є раковина в Фурнікрафті? Так. Дивимося. Угу. Так, шукаємо якась раковина, якась раковина. Так, раковина. Де вона є? Ага. Вон де раковина. Я так і знав. Що вона тут. Ой, йоле-пале, туалет замінив. Який же я. Так де ви туалет, блін, а? І от, знаєте, я покажу свою хату тут. Я тут уже в тому місці сели... поселився, бо я ж, я ж його проєктую, я ж його будую, я... я тут... О, раковина, так треба. Та не, ти невдачник, сиди, блін. Сиди міцно, раковина. Що за херня, а? Ну все, тепер раковина сидить. Ну все, тепер у нас двері залізні. Чекайте, заходимо. Отут у нас більше простору. Це буде чоловічий туалет. І раковина. Так, ще треба підписати. Що до чого. Так, хто я знає, який, який це туалет, жіночий чи чоловічий.
Як назвайте, як хочете, туалети. Але, <clears throat> але це лише для персоналу, пам'ятайте. Якщо ви в офісі працюєте, майнкрафтерському, то ви, е, то ви не раз стикалися з такою проблемою. Якщо вам не вдається якось щось таке зробити, то взагалі, я не знаю, опа, блін, ну що з тобою двері, а? Ну все, або пластину поставити. Це за моїм, на, на мій розсуд. Шукаємо пластину. Ну, кам'яна. Кам'яна золота, я не знаю. Яка комусь подобається. Так, заходимо. О, тепер уже стало простіше. Наступаєш і е, заходиш, наступаєш і собі, собі робиш, що хочеш. Але тільки для персоналу. Табличка. Чекай, ну що ти? Все, тепер табличка. Так, підписуємо. Той, що з більшим простором. Чоло... Чоловічий. Так, жіночий. Так. Туалети. Так, лише для персоналу. Все. Чекайте. От і все, тут у нас зал очікування і десь треба туалет розташувати. Може, на місці кабінету боса чи що? Хто його знає. Но ж не хочеться мати сортир лиш. Дивіться, ви бачите, покажу машини. Я... <clears throat> Так, то мій проект давній. Дивіться, покажу спочатку Opel. Бачите, отака така машина німецького виробництва, так би мовити. Ну, це є реальністю, німецький виробник Opel ще виробляє хороші машинки. Бляха, я не рекламодавець. Та йти звідси, Opel, блін. Але ж в мене сідла то й нема. То й сідла нема, то таке. Чекайте, тут треба от так. <clears throat> Вот так. Так треба робити, щоб виглядало як, типа, парковочка, вже парковочка і все. Чекайте, що тут треба? Чекай. Що ж поставити? І робимо, типу, показ машинних мод. Чекай, що треба тут паркан якийсь поставити. Хто його знає. Який же вигляд матиме. Класний чи не класний? Я не знаю. Але. Чекай. Чекай, треба ось тут.
Чекай. Тут десь має бути паркан. От так виглядає типовий гараж. А тут у нас паркан, тут нічого, о, дивіться, тут типу день. Так, я тепер покажу свою хату. Дивіться. Але я в деяких моментах можу трохи мовчати. Опа. Так, дивіться, тут ж у мене хата є. Дивіться. Знайомтеся. Підземна хата. Це ж Чорнобиль, типу. Угу. Та спальня маленька. Ну це як мікроскоп. Кімната мікроскоп, як, як кухня в якомусь домі. Типовому. Типовому будиночку кухня. Кухня така маленька, прималенька, а от чекайте, тут щось в скринях є, дивіться. Я відкрив, бачите, у мене цегла є. Ну, хоч скрині є, двері є. Двері є, скриня є і тому подібне. А, пуста. Ах ти й пустиш наш, але всім дивіться. І ще тут камери. Та йдіть ви нафіг з тими камерами і прапором Мілоша. І прапором Рікардо Мілоса. Йдіть ви, йдіть ви із прапором Рікардо Мілоса. Мені не треба прапор Мілоса в кімнаті. Прапор Мілоса мені в кімнаті взагалі не потрібен. Все, у нас і готово. Так. Що тут треба закрити і все, і в мене кімната готова. Що? Бачите, яка класна кімната. Всім па-па. Але я забув сказати всім. Всім па-па, ставте лайки, пишіть коменти і до нових зустрічей. Всім.